Безвізу кінець. Українці більше не зможуть безкоштовно їздити до Євросоюзу. З 1 січня 2024 року Євросоюз вводить систему ETIAS, яка передбачає введення в дію дозволів на в'їзд до країн Шенген-зони. Чи це означає, що кінець безвізу? Я рахую, що абсолютно ні. Це лише означає те, що тепер перед поїздкою потрібно буде зайти на сайт і подати електронний запит на дозвіл в'їзду до Євросоюзу. Такий дозвіл потрібен буде громадянам тих країн, які мають безвіз з країнами ЄС. Загалом багато блогерів розганяють шум в соцмережах з цього приводу. Щиро кажучи, я не вбачаю в цій системі нічого аж такого страшного. Багато країн мають таку систему вже для відвідування. Наприклад, щоб полетіти до США, поляки також повинні подати заявку на дозвіл перетину кордону. Такий дозвіл коштує $21. Потрібно просто зайти на сайт і там зареєструватися, залишити своє побажання, що ви хочете в'їхати в США. Для Європи ж в'їхати коштує дешевше. Одноразова оплата за такий дозвіл буде 7 євро, принаймні так передбачають проектом. І дозвіл прийде вам на електронну пошту і буде діяти 3 роки. Тож нічого тут в цьому страшного я не бачу. Так, якби дрібні додаткові витрати, додатковий час потрібен буде, зайві рухи, ну, але, на жаль, система змінюється. Євросоюз робить жорсткіші правила, хоче більше контролювати, ще зважаючи і на війну на близьких кордонах з Євросоюзом. Тому, на жаль, що маємо, те маємо. Роман bizemigrant. До зв'язку.